В Україні триває подача заявок на зимову підтримку, державну допомогу в розмірі 1000 гривень. Деякі вже отримали виплату. Ми вирішили запитати житомирян, чи скористалися вони цією можливістю та на що витратили гроші.
Так, подавала.
І вже отримали кошти?
Так. Я ще не витратила, але збираюся витратити або на ліки в аптеці, або на комунальні послуги.
Ні. Вважаю, що краще ті гроші залишити військовим. Нема сенсу тратити їх на щось інше.
Подавали з чоловіком, ми пенсіонери.
Скажіть, будь ласка, на що плануєте витратити, якщо не секрет?
Комунальні.
Подавав.
Вже отримали?
Да.
На що витратили, якщо не секрет?
На книги.
І першу тисячу не подавала, і другу не подавала. Мені не треба цієї тисячі. Я взагалі вважаю, не знаю, наскільки це правильно, в такий військовий час лучше цю тисячу дай на Збройні сили.
Не брав. Не хочу. Думаю, що є такі люди, яким більше потрібна допомога.
Не знаю, написав там заяву, щоб на Збройні сили відправили. А мені не треба.
Ні, не брали. Я не працюю, в мене немає ніде зареєстровано, так що мені не положено.
Обов'язково на теплоуслуги, на комунальні послуги.
Брала на опалення одразу, тільки отримала, одразу заплатила за опалення.
Ні, я не знаю, якось часу не було, я не знаю, як там його брати.
Подати заявку на допомогу можна до 24 грудня через Дію або у відділеннях Укрпошти.